Давай, не лінуйся, ручками травичку виривай, потім пройдися сапочкою, командувала Юлія Степанівна. Давайте наступного року посадимо менше картоплі, несміливо запропонував Вадим і одразу побачив строгий погляд. Ось ще халявщик, самі ж узимку станете дзвонити. Матусю, дайте нам картоплі. Вадим сумно зітхнув і пішов полоти й підгортати картоплю далі. Питання дачі і величезних масштабів городу багато років було темою суперечок. Вадим одружився з Христиною 16 років тому. Він навіть не підозрював, що дівчина має придане у вигляді дачі. Її мати, Юлія Степанівна, була сільська, завжди пишалася гарним батьківським будинком, малим городом на 8 соток та великим городом, де садили картоплю, на 15 соток. Батьки тримали корів, свиней, все було своє, і м'ясце, і овочі. Але зараз все ж інакше. У будь-якому магазині можна купити смаколики, заміські будинки стали місцем відпочинку, а не роботи. Принаймні у друзів Христини та Вадима. А їхня дача залишалася місцем безперервної роботи. Добре, що хазяйство перестали тримати. Батьків Юлії Степанівни не стало, а сама вона не хотіла знову жити в селі. Натомість звичка засаджувати город повністю у неї залишилася. І кожна весна починалася однаково, із суперечок, чого і скільки садити. Христино, ти насіння томатів замочила? Так, мамо. Скажи Вадиму, нехай приїде. Я нову фітолампу купила, треба поставити. Добре, мамо. А перці вже пікірували? Скільки коренів вийшло? Близько 50. Усього 50, і в мене ще 120. Ох, залишимося цього року без перців. Вадим, чуючи такі розмови, награно брався за серце, піднімав очі в стелю, шепотів. Все пропало, і йшов сміятися на балкон. Втім, цей сміх був сумним. Здогадайтеся, хто тягтиме ящики з розсадою, кому треба буде копати грядки, і не культиватором, а лопатою. Ти що, зовсім вже? Який культиватор? Він землю псує, потім жодного врожаю не буде, галасувала теща кілька років тому у відповідь на пропозицію купити культиватор. Але, Юлія Степанівно, я ж не трактор. Це довго і важко, все вручну. І взагалі мене поперек турбує. То все через лінь твою. Працював би на землі більше, нічого не турбувало б, стиснула губи Юлія Степанівна. Тому Вадим вирішив діяти хитріше. Христинка, звичайно, пікірувала 50 коренів перців, а він потім акуратно зменшував їх кількість. Тож до висадки в теплицю залишалося трохи більше половини. Потім по дорозі на дачу ще кілька штук зламається, потирав руки Вадим. Ви що, спите ще чи що? Стукала в двері і галасувала на весь під'їзд Юлія Степанівна. Мамо, а котра година? Потираючи очі, відчинила двері Христина.
Як це котра? Вже о пів на шосту. Швидко збирайтеся, треба встигнути по холодку посадити. Віка, Володька, вставайте! Юлія Степанівна вже зайшла у кімнату до внуків. Ті намагалися закутатися у своїх ліжках в ковдри, але марно, бабуся вже вела їх із кімнати. Ну, бабусю, просила восьмирічна Віка. Ну, бабусю, басовито підтримував її 14-річний Володька. Жодних відмовок. Усі встали, їдемо на дачу. Поснідаєте там, командувала та. Вадим завбачливо сховався від галасливої тещі у ванній. На жаль, він розумів, довше 10 хвилин посидіти там не вдасться. І точно, теща стала стукати в двері. Ти що, заснув? Виходь, іди заводь машину і не забудь картоплю. Виходжу, буркнув Вадим і зітхнув. Цього року теща вирішила оновити насіннєвий фонд, і 3 тижні тому вони купили 2 мішки сортової картоплі. Пророщувати її довелося не в тещі, а в себе вдома. Весь цей час картопля рівним шаром була розсипана на балконі, а вчора весь вечір діти збирали її, намагаючись не обломити паростки. Так і знала, я прямо відчувала, що занапастите мені картоплю, у сльозах говорила на кухні теща, помітивши у відрі для сміття пару відламаних паростків. Бабусю, це я випадково, жалісно подивилася на неї внучка, і серце Юлії Степанівни пом'якшало. Але лише на кілька секунд. Вона сказала всім терміново спускатися і сідати в машину. Картоплю взяли, а продукти? Продукти купили? Ще я просила вчора вас з'їздити і купити плівку для розсади. До речі, перчики ти вже поставив у багажник? Так, крізь зуби відповів Вадим. Ну хоч щось саме вчасно зробив. Цікаві сусіди, які прокинулися від стукотіння у двері і закликів терміново вставати і їхати на дачу, поглядали з вікон. Вони дуже чекали, коли ж машина Вадима виїде з двору. Тільки після цього сусіди могли спокійно лягти і поспати ще трохи. Звісно, їм же ж картоплю не садити. Христина намагалася більше мовчати під час зустрічей з матір'ю. Надто вже важкий і норовливий був характер у Юлії Степанівни. Не суперечити тещі й бабусі вона закликала й Вадима, і дітей. Але до дачі їхати 2 години, і активна бабуся ніяк не могла вгамуватися. Все говорила й говорила. Мимоволі довелося підтримувати розмову. Христинко, я знаю, що хочу, здалеку завела розмову Юлія Степанівна. Що, мамо? А давай цього року поменше картоплі посадимо. Від несподіванки Вадим проїхав перехрестя на червоне. На щастя, о 6 ранку суботи дорога була пуста. Теща повернула голову в його бік, щоб виказати за майстерність водіння, але побачила щасливе обличчя й продовжила.
Замість картоплі перекопаю вільне місце і перенесу туди малинник. Коли ви кажете перекопаю і перенесу, ви ж маєте на увазі, що копати будете самі? З надією у голосі спитав Вадим. Звісно, звичайно ж ні. Я тобі покажу, де перекопати, де вкопати стрічку, щоб малина не розповзалася, на якій відстані зробити проходи і на якій відстані потім посадити кущі. Та ти ж мій хороший, засміялася теща, побачивши, як спохмурнів Вадим. Сам же ж потім будеш малинку їсти. Знаєте, ось не так сильно я й люблю малину, щоб заради літрової баночки всі вихідні копати, без оптимізму відповів Вадим. Вадим дуже мріяв про те, що одного разу засіє 20 соток травою, поставить басейн, альтанку з мангалом, а 3 сотки так і бути, нехай залишаються під моркву, бурячок, цибульку, капусту, кабачки, може навіть тепличку одну з 5 залишив би, щоб помідори та огірочки там вирощувати. Це ж просто щастя – насмажити шашликів і милуватися заходом сонця, вдихаючи аромати вечірніх квітів і слухаючи стрекіт коників. Вадим навіть заплющив очі і відчув запах смаженого шашлику, як раптом почув. Ти що, заснув? Чи забув, як машину паркувати? Давай швидше, пора саджати картоплю. Теща зробила незадоволене обличчя і сама відкрила багажник. Йой! Раптом вигукнула вона від побаченого. Мамо, що трапилося? Христина ахнула, побачивши, як мати взялася за серце. Вона саме відчиняла двері будинку, коли почула галас матері. Жінка випустила сумку з продуктами. Пролунав жалібний дзвін. Це не витримали банки з огірками і банка з помідорами. Христина побігла до матері. Вона не розуміла, що ж там таке в тому багажнику. По дорозі Христина зачепилася і подерла джинси. «Ах ти ж, усю розсаду переламав!» – голосила тим часом Юлія Степанівна. «Та ну тебе!» – махнула рукою Христина. «Що це значить? Що садитимемо? У тебе там у теплицях все одно місця не лишилося. Я взагалі не знаю, навіщо тобі стільки розсади». Христина розвернулася і пішла в бік будинку. «Як навіщо? А Марію Петрівну почастувати, а Валі з роботи салатів привезти, а вам, бідолахам, заготовок», – кричала їй услід мати. «Мамо, якщо твоїм подружкам потрібні закрутки, нехай вони заведуть свої дачі, або хоча б приїжджають навесні, висаджують розсаду, а потім влітку доглядають її, і закрутки нехай самі роблять. Але в них немає часу, і здоров'я вже не те». «Ах, часу немає!» Христина розвернулася і, почервонівши від обурення, пішла до матері. «А в нас, значить, часу повно, і здоров'я на всіх вистачить». «Христиночко!» – губи Юлії Степанівни затремтіли. «Як же ж так? Ти ж моя кровиночка. Гаразд Вадим цей, він нам чужий, але ти ж моя донька, хіба ж можна мамі не допомогти?» «Мамі я готова допомагати, а чужим людям ні».
Христина теж втомилася від цієї дачі. Їй теж хотілося лежати в шезлонгу, запрошувати подружок і ходити з ними на озеро чи лісок, по гриби. Вона мріяла, що її діти не стануть працювати з лопатами, сапками і лійками, як вона колись у дитинстві. Але мати не здавалася і продовжувала вирощувати все у промислових масштабах. Тим, що росло на городі, можна було прогодувати 10 таких сімей, як їх з Вадимом. Але мати нічого не хотіла чути. Мовляв, мої батьки працювали на землі, я працюю і вам треба працювати, і онукам теж, а то раптом незрозуміло ким стануть. Але ця картинна вистава біля машини переповнила чашу терпіння Христини. Вадим, який ніколи не бачив дружину розлюченою, з подивом дивився на неї і слухав. Значить так, мамо, минулого року ми посадили 18 рядків картоплі, і то тільки тому, що насіннєво миші погризли в льоху. Цього року саджаємо менше. Нашій сім'ї на зиму достатньо 13 відер. Тобі, тому що ти одна, 5 відер буде з головою. Разом нам потрібно 20 відер картоплі або 5 мішків. Це я про всяк випадок більше рахую. Такий урожай ми беремо з 5 рядів, значить 13 зайві. Як це зайві? Юлія Степанівна забула, що їй щойно було недобре. Та так, матусю, 13 рядків – це 13 мішків картоплі. Зараз у льоху лежить 6 мішків. Їсти її ніхто не буде. М'яка, поросла. Значить, треба викидати. Тобі не шкода? Ще 3 мішки відвезли того тижня до тебе додому. Не впевнена, що ти її всю з'їла. Ще 4 мішки віддали твоїм подружкам, загинала пальці Христина. Вона почервоніла, волосся розтріпалося, і все, про що вона мовчала довгі роки, зараз виказувала матері. Але це ж не вони і навіть не ти садила. Підгортала, копала, колорадських жуків знову ж таки збирала. А ми з Вадимом і дітьми працювали все літо. Отже так, або ми садимо 5 рядків і ні картоплиною більше, або їдемо додому і більше сюди не приїжджаємо. Вибирай, заявила дочка. Христиночко, ну хоча б не 5, а 8, тихо сказала Юлія Степанівна. Ні, 5. Все ж восени на ділянку заїхав трактор і переорав увесь город. Усю зиму Христина і Юлія Степанівна малювали новий план ділянки. Мати намагалася випросити ще соточку під грядочку, але Христина була непохитна. Жодної фазенти більше не буде. Або мама може забути про існування доньки й онуків. І Юлії Степанівні довелося змиритися. Навесні ділянку ще раз перекультивували, намітили доріжки, грядки, місце під малину, смородину, яблуні. А ще місце під альтанку з мангалом і басейн. Через рік Юлія Степанівна з подивом побачила, що подруги тепер самі просяться до неї на дачу і навіть пропонують допомогу у прополюванні грядок. Онуки із задоволенням стали проводити літо з бабусею, а дочка і син нарешті позбулися надмірної дачної роботи. І ніхто не переживав від нестачі овочів, всього росло в міру. А якщо чогось і не вистачало, то магазин завжди поруч.